Курс валют зростає день за днем. Відповідно, зростають і ціни на продукти харчування. Вже декілька днів Ужгородом ширяться чутки про небачений досі ажіотаж в супермаркетах. Буцімто люди масово скуповують продукти, а полиці супермаркетів пусті. Аби підтвердити або спростувати ці чутки, ми пішли до одного з найбільших супермаркетів міста. Зазвичай найбільший ажіотаж ввечері, коли люди повертаються додому після роботи. Проте наразі в обідній час покупців безліч, нагадує передноворічний час. Проте скуповують містяни продукти першої необхідності.
І я тільки сьогодні з Краснодонців і хочу вам сказати, що там рис від 32 до 35 гривень за кілограм. Значить, олія «Королівський смак» 10-літровий бутильок був 185 гривень ще 2 тижні тому, сьогодні 300 гривень рівно ціна. Тому я просто скуповую. Це наш виробник, я не розумію, чому так підвищуються ціни і за нашого виробника. І плюс ажіотаж, всі люди скуповують, чому би не підняти ціну і не нажити на тому собі руку.
Ну, зараз я на сьогодні йшла теж хотіла купити хоча кілограм два цукру, цукру нема. Макарон, як ви дивитеся, основні сорти макарон, ті, що завжди були, полки абсолютно пусті. Мені нагадує це 90-ті, нагадує 60-ті роки. Я якраз сьогодні споминала, що в 60-ті роки ця ж сама була ситуація, цей же ажіотаж був, коли не було продуктів, все гребли, треба, не треба, все гребли з полок.
Ну, я сьогодні приїхала, мене не було місяць тут. Я у шоці, чесно говоря. <laughs> Я пішла в магазин купити їсти, бо вдома немає нічого, бо я не була вдома місяць. Я приїхала, я в шоці. Полки пусті, олії нема нічого.
Найпопулярніші продукти – крупи, макарони, цукор, олія, мука. Полиці з цими продуктами наполовину пусті. Продавці не встигають викладати товар, його одразу ж розбирають. У більшості покупців візки забиті вщент, на касах черги. Не піддатись такій паніці важко. Психологи стверджують, є ймовірність, що цей ажіотаж створюють ті люди, які пережили подібну ситуацію в 90-ті роки. Віддзеркалення тих подій і страх пережити їх знову створює таку захисну реакцію.
Так, звичайно, це паніка, тому що всі люди залежні від, в першу чергу, мені здається, це ЗМІ. Це все наша доступність до мережі, інтернету, до телебачення. Дуже багато всього розрекламовано, і люди дуже ведуться на це, і дуже легко на це вплинути. Тобто я не кажу, що не відвідувати магазини, не купляти, але це індивідуальне ставлення кожної людини. Тобто є такі першочергові, які нам потрібні продукти, а все інше вони нікуди не дінеться.
Попит створює пропозицію. Підприємці також спантеличені. Закуповуючи товар, вони не знають, скільки коштуватиме наступна партія. Про так звану штучність ажіотажу також стверджувати не можна. Зростання курсу валюти та ціни на паливо, яка є однією з важливих складових експорту товару, логічно спричинили помітне підвищення цін. Втім, повторення ситуації 90-х очікувати не варто, стверджують фахівці. Хоча б тому, що продуктів харчування є достатньо, навіть зважаючи на ажіотаж.
Надіємося, що до кінця тижня Курс долара повернеться, ну, хоча б в рамки 25-26 гривень за долар. Тоді можна сподіватися, що цей панічні настрої населення заспокоїться і продовольчий ринок буде працювати в звичному режимі.